15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Він приурочений до річниці виведення військ Радянського Союзу з Афганістану. З 1979 по 89 роки близько 150 тисяч українців пройшли через горнило афганської війни. Крім цього, 15 лютого у нашій державі вшановують і тих, хто виконував інтернаціональний обов'язок в Єгипті, В'єтнамі, Ефіопії, на Кубі та в інших гарячих точках. Напередодні цієї дати ми розкажемо вам про заходи, заплановані у Полтаві в ці дні, та діяльність відповідних ветеранських організацій. Для цього ми запросили до нашої студії голову спілки ветеранів війни в Афганістані Октябрського району Володимира Павловича Корнійчука. Вітаю вас.
Спасибо.
До речі, у нас сьогодні у студії ще один гість, 9-річний Ваня Корнійчук. Він займається у клубі юних десантників «Гвардія». З Ванею ми поспілкуємося трішки пізніше, а зараз, Володимир Павлович, запитання до вас. Розкажіть про організацію, яку ви очолюєте, чим вона займається, які її основні функції?
В Октябрьському районі налічується 1400 чоловік учасників бойових дій. Із них чистих, які пройшли Афганістан, 423 чоловіка. Я хочу сказати, Октябрьська спілка займається допомогою сім'ям загиблих по можливості, наскільки вистачає нас сили. Тому що так як наша Октябрьська спілка не фінансується, ми членські внески у нас невеличкі такі, для того, щоб купити там гірлянди або цвіти, щоб ложити коло могил солдатів. Хочу сказати, що ми ще така традиція у нас, хто загинув 30 років, вшановуємо теж, їздимо на кладбище, ложимо квіти, панахиду проводимо, вшановуємо загиблих.
Про те, як афганці допомагають учасникам бойових дій на сході України, ми поговоримо трішки пізніше. А зараз розкажіть, будь ласка, про заходи, в яких ви будете брати участь, взагалі ветеранська організація відповідні міста у ці дні.
У ці дні, 12 лютого, ми запланували в Октябрьському районі разом з головою Октябрьського району Бардіном Андрієм Васильовичем та головою ветеранів Дибом Романом Олександровичем поїхати на могили, покласти квіти. Батюшка, щоб провів отець Кирил панахиду, проведе. Там буде мама загиблого в Афганістані Коротун Наталія Петровна, яка з нами щороку їздить туди, так як Сережа похований в Єреськах, в селі там похований, так вона їздить з нами тут. І їде вдова загиблого в Афганістані Шаповал Валентина Григорівна зі своїм сином Сергієм теж їде з нами на покладання. І наші афганці, учасники бойових дій в Афганістані, члени спілки, їдуть теж на покладання квітів.
Я так розумію, що афганці не залишають сім'ї загиблих, так? От ви говорите, матері?
Ну, мать у нас це Коротун Наталія Петровна, хочу сказати, вона горниться до нас, так як Сережа її загинув в Афганістані, він був один син неї. І вона горниться, і ми не відхиляємо цього, ми спілкуємося, кожен день спілкуємося. По можливості є у нас матері теж загиблі, ну, получається, у нас такої сили великої нема, щоб ми могли допомогти їм навіть фінансово. Ну так, допомагаємо, наскільки можемо. Сьогодні в міському будинку культури міський голова Олександр Федорович Мамай буде вручати сім'ям загиблим, сім'ям з АТО загиблих теж, і там, я так поняв, будуть вручати, ну, і чи сертифікати, чи там цінні подарки, і нашим учасникам бойових дій, активістам спілки.
В які ви роки особисто ви були в Афганістані? Розкажіть трішки про це.
Я призвався в 1984 році, в ноябрі місяці. 3 місяці я прослужив у Туркменії, там у нас горно-подготовительні курси проходили ми. І 3 лютого 85 року нас самольотом закинули в Афганістан. Прилетіли ми в провінцію Шинданд. Виходячи з самольота, це февраль місяць, а там сонце, жара. Да, перше впечатлення, звісно, було, ми такого не ожидали, що так. Потім нас розподілили, і я попав в провінцію Герат. 101-й мотострілковий полк, 3-й горнострілковий батальйон. 2 роки прослужив там рядовим і звільнився 6 лютого 87 року.
Розкажіть зараз, які проблеми виникають у вас особисто, у афганців міста загалом, спільні проблеми? Можливо, це пов'язано із якимись недосконалостями законодавства нашого, чи ще фінансовими якимись питаннями?
Ну, я хочу сказати, що наші хлопці до сих пір, коли закінчилась війна, вже 26-та річниця, до сих пір не отримали квартири і не знаю, чи вони ще получать їх квартири. Зараз норми увеличились на воду. Тоже вроде би було пільга-пільга, пільгу не тронули, а норми увеличились, люди зараз ображаються на це теж.
Все ущемляють наші права, виходить, цими нормами. Вроде би є і пільга, в той час люди платять.
Угу. На місцевому рівні вам якось ідуть на зустріч у вирішенні ваших проблем?
Ну, на місцевому рівні, як вам сказати?
Наскільки це можливо?
Наскільки це можливо, да. Трошки допомагають, але не сильно допомагають зараз.
Угу. Зараз дожилися до такого, що знову у нас неоголошена війна в державі, і знову ваші побратими беруть участь там у цих воєнних діях. Розкажіть більше про те, як афганці допомагають зараз військовим.
Ну, я хочу сказати, в прошлому році, в маю місяці, коли почали формувати батальйон, Петренко Іван Михайлович, будучи головою Октябрьської спілки, возглавив цей батальйон, він був територіальної оборони. Зараз він 16-й батальйон піхотний. Там. Ми прийшли в училище зв'язі розказати хлопцям про війну. Ну, ми самі не розуміли ще, що це за війна. Велика Отечественна була війна, це одне, афганська війна — це друге. А тут зараз виходить, що війна, це що наші хлопці-афганці знаходяться по ту сторону і по цю сторону, це як братовбивча війна виходить. Допомагаємо, коли нам дзвонили, не тільки всі афганці, хто може, там собирали, допомагали пулемети, тому що ми 30 років, як пройшло, як їх займалися їм. Ну нічого, гуртом зібрали ці пулемети, розказали хлопцям. Наші афганці супроводжали БРДМи, допомагали їх встановлювати на башні, супроводжали в зону. А подавали ці БРДМи там такі гнилі, все поломане, тормоза пропали в них, це так хлопці розказували, ставили між двома машинами, потихеньку їхали без тормозів, щоб не скотились ні туди, ні сюди.
Ясно, матеріально-технічний стан незадовільний, так?
Незадовільний, да. І зараз теж Петренку Івану Михайловичу допомагають. Сьогодні спілкувався, багато допомагає міський секретар Деркач Оксана Антоновна, допомагає кошти на запчасті, дають їм, бо ці машини, що їм заїхали туди, треба опять ремонтувати.
Угу.
І двигателі тут ремонтують, везуть туди, ставлять, патрубки міняють, все треба, це на все треба кошти.
Угу.
А так як їх Міністерство оборони, я так поняв, не дає, допомагають і волонтери, спасибо їм, і всім, всі потрошки що допомагають.
Один із таких головних напрямків роботи ветеранських організацій – це робота з молоддю, це патріотичне виховання. Тому у нас сьогодні Іванічка тут у гостях в студії. Спочатку розкажіть ви в кількох словах, в якому плані проводиться ця робота, а потім кілька запитань поставлю Вані.
Ну, мене Ванечка як підріс трошки, я знав клуб тільки год, як клуб юних десантників «Гвардія» організували. І прийшли спитати, чи візьмуть в 6 років Ваню. Так і В'ячеслав Степанович Курган, руководитель цього клубу, каже: давайте попробуємо.
Тому що вони набирали групи старші, від 8 і вище років. І ми, така команда там була, шість хлопчиків, які займалися ще в строїтельному інституті, в підвалі там займалися. Потім почали додаватися більше, потім дали їм здання Полтава 4 на аеродромі, там корпус. Це вже, то в прошлому році їм дали поміщення в 23-му училищі, зараз знаходяться, вони там тренуються.
Зрозуміло. Ванечка, розкажи тепер ти нам, чим займаєшся у клубі юних десантників, чим тобі подобається там, чому вас навчають?
Ну, мені подобається туди ходити, тому що там навчають розбирати автомати, вивчаємо танки, теорія мені більше подобається, фізична культура.
Ти говориш, навчають розбирати автомати. Вам довіряють такі серйозні речі? Ти тримав у руках справжній автомат?
Так.
Це якось, коли під контролем старших, так відбувається?
Так.
Чому ти вже навчився, що ти вже вмієш?
Ну, вмію кувирки робити правильно, переползання правильно робити, як уклонитися від удара, прийом зробити як.
Це вже ти виходить, якщо з 6 років, зараз тобі 9, то вже 3 роки ходиш до клубу.
Так.
Нічого собі. Скажи, як вважаєш, це може якось тобі знадобитися у твоєму майбутньому навички?
Ну так, тому що я хочу бути воєнним.
Військовим, як і тато.
Да.
А чому? Це ж така небезпечна дуже річ.
Ну, вона і не сильно небезпечна, ну хочеться бути як мій тато.
Ясно. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чого не вистачає зараз молоді? Тому що навіть хлопці, яким по 20, там ледь за 20, вони, власне, не вміють дуже і тримати в руках техніку цю всю.
Я хочу сказати, що після розвалу Радянського Союзу патріотичне воспитання молодіжі було поставлено на задній план. Міністерство освіти, ніхто цим не займався. Якщо я учився в школі, в нас було в 9, 8, в 10 класі ми изучали оружие, теж строєва підготовка була, то за цей період 20 років нічого не було. А зараз після Да, прогалина велика.
Така прогалина виникла.
І ці діти, що зараз тренуються, займаються, я думаю, на дальше вони возглавлять нашу країну. Тому що таке твориться зараз в країні, що Як вам сказати?
За ними майбутнє.
Да, за ними майбутнє, за цими дітьми, які ведуть здоровий образ життя.
Цими дітьми.
Тому що ці клуби, вони згуртовують цю молодь, вони з 14 років пригають з парашута. Зараз В'ячеслав Степанович хоче рішити питання, щоб у нас на аеродромі гражданському, щоб дали дозвіл, щоб можна було пригати з парашутів.
Ваня, як ти вважаєш, в майбутньому захочеш, не страшно буде стрибнути з парашутом, якщо буде така можливість?
Ні. Ні.
Не боїшся?
Ні.
Ну, молодець, ти сміливий.
Ваня брат три рази вже пригав з парашута.
Володимир Павлович, наостанок кілька слів, можливо, на адресу своїх бойових побратимів з нагоди все-таки цього дня вшанування.
Я хочу всім побажати здоров'я, сімейного благополуччя і бути разом, бо якщо ми разом, то ми сила. І хотів би ще з нагоди цього дня сказати воїнам АТО, сім'ям загиблих, пускай приходять до нас в організацію, будемо спілкуватися. У нас теж є сім'ї загиблих. Може, так легше їм буде переносити цю біль загиблого, тому що зараз таке время, що треба спілкуватися теж.
Допомагати. Чужого горя немає.
Допомагати, да. Це наша обща біль, виходить.
Угу. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був голова спілки ветеранів війни в Афганістані Октябрського району Володимир Павлович Корнійчук та його син Ваня. Спасибі вам.
Спасибо.